Доброго вечора, друзі. Доброго вечора, і я вітаю вас, і, звісно, я прийшов вам подякувати за вподобайки, коментарі, за те, що підписані на наші канали. Підписка йде слабенько, будь ласка, перейдіть по посиланню під відео. І от я вам навіть заспівав, а ви мені підпишіться. Отже, <laughs> підписка за підписку. Звісно, за каву. Звісно, каву п'ю щодня. Цілими днями п'ю каву. Так от, завдяки вам, дорогі, завдяки вашому, тому що пригощаєте нас каву. І там такі коментарі пишуть. О Боже, це приємно. Дякую за те, що підтримуєте наш канал, проєкт нашого каналу. І, звісно, я дуже вам і щиро дякую за допомогу, за допомогу, за допомогу. Я запрошую на проходження марафонів. Вони унікальні, вони дієві. Я дякую за проходження навчання в нашій академії. Це змінює вас і обставини вашого життя назавжди. І марафони, і навчання. Отже, величезною шаною до вас, друзі. Я хотів би, щоб ми з вами вели все-таки більш активний діалог. Да, я розумію, що технічно це неможливо. Та, ну, і нас, ви бачите, зараз я гляну, скільки нас щодня, ну, 1,5-2 тисячі, ну, на превеликий, є й 3 тисячі, бачите, є й 1000.
Якщо навіть 10% захоче запитати в режимі онлайн, ми будемо дуже довго спілкуватися. Але не хочеться, щоб це були мої дурні монологи, просто сам з собою поговорив, всі покивали. Я дуже прошу, будь ласка, пишіть, пишіть питання. Тим більше ви знаєте, ми започаткували щомісяця автор найкращого питання зустрічається зі мною на безкоштовну консультацію Бліц, і потім ми беремо відеоінтерв'ю. Тобто іде це питання, озвучує автор, і я даю або під запис, або під час прямого етеру це питання озвучую для всіх. Отже, саме цікаве питання, ця історія продовжується. Ми започаткували 2 місяці тому майже під час телеграм-трансляції етеру. Ми працюємо над цим. Будь ласка, це в силі, це продовжує працювати. І ви, напевно, вже бачили відео з такими записами цікавих. І я скажу, що найцікавіша тема буде інтерв'ю, повноцінне інтерв'ю, яке ви візьмете в мене. І ми це запишемо і дамо на каналі. Я сподіваюся, що це не груба мотивація, а це цікаво вам. А це цікаво мені, щоб у нас була розмова. Ну, от. Звісно, що на питання деякі я просто не реагую, але коли є риторичні питання, ну, на які немає сенсу відповідати. Але от цікаві питання, ніби я повз них ніколи не проходжу. Але ж, любі, будь ласочка, задавайте. Ті, хто зі мною спілкується, ті вже не зупиняються, ті пишуть і пишуть мені в особисті. Я жодної звернення не лишив за 10 років без відповіді. Жодного. Ніяке не вважаю недолугим. Зараз є таке от, знаєте, жертовність. Ми жертвуємо собою заради дітей. Ми вже говорили про це, що заради дітей, заради батьків, заради друзів, кумів, сватів, заради песика інколи, заради дружини чоловіка, і вони вже не кохані, і все інше, і все відбулося, і все. Але ми жертвуємо собою заради інших і порушуємо цим баланс Всесвіту. І ми собі створюємо, ну, по суті, проблему. По суті, ми, порушуючи закон і баланс, Ви знаєте, що якщо рідина десь убиває, то вся рідина, вся маса рідини в тих сумісних сосудах буде шукати баланс і рівновагу. Так і тут відпрацьовують закони Всесвіту, що коли ви жертвуєте чимось, ви віддаєте то, чого не мали, аби віддавати свій час, своє життя, свої ресурси, які предназначені для вас, свої пиріжки, і ви, по-перше, відбираєте, можливо, не тільки у себе, а у своїх близьких, віддаєте туди, там, де, можливо, не заслуговують на це. Тому навіть ці акти благодійності мають бути виваженими. Це, звісно, ніколи не стосувалося ЗСУ і зборів, бо там явно хлопці віддають життя. Ми не можемо їм компенсувати аж ніяк. Аж ніяк не можемо їм компенсувати, щоб ми там не назбирали. Хоч на супутник, хоч на два, хоч на танк, хоч на літак, хоч на автівку, хоч на дрон. Воно не компенсує аж ніяк. Але коли ми, знаєте, особливо в чужий монастир біжимо своїми 5 копійками, то, ну, напевно, що ми порушуємо закони Всесвіту і порушуємо баланси, і тому ми, звісно, будемо нести певну відповідальність, і те, що можна було би назвати проблемою, то ми собі створюємо то. І, звісно, напевно, що треба було би якось цей баланс повернути, вирівняти і бути в цьому балансі. Тому, будь ласка, будьте виважені, аналізуйте з точки зору і карми, і долі, і балансу енергій. І жертовність має бути, ви знаєте, ви можете пожертвувати з надлишку. Справа, коли йшла про війну, то там віддавали ми останнє. І віддаємо, і все інше. Тут не про то. А от ми говоримо про своє життя приватне і про, ну, будемо говорити, нормальні умови нормального життя. І ви можете, звісно, пам'ятаєте це правило, що ви можете позичити те, що ви можете подарувати. Ну, це по фінансах мається на увазі. Те, без чого ви можете прожити. Отже, будь ласка, я хочу чути вашу думку. Будь ласка, давайте тут під етером почнемо діалоги. Справжні діалоги. Мені дійсно цікаво, я не роблю вигляд, що мені цікаво.
Я не думаю, що моя думка найкраща і найправдивіша. Мої відчуття, я намагаюся так жити згідно того, що я відчуваю. Але я чую вас, я чую інших, і багато хто з вас, я сприймаю вас як вчителів, ви мене багато чому навчили за цей час. Я дуже вам дякую, друзі. І не тільки учням, а я знаю, що мене слухають на вечірніх етерах не тільки учні. От. Тому, але я сподіваюся, що ви станете нашими учнями і системно будете займатися не тільки безкоштовними відео, а і працювати з нашими семінарами, системно працювати. І пройдете ту череду посвят, які відкриють вам багато дверей. Отже, обіймаю вас. Ми поговорили сьогодні про жертовність. Я хочу почути вас. Я дійсно хочу почути вас. Будь ласка. Доброго вам вечора.